Україну цього тижня відвідує Кирило Перший, сімнадцятий московський патріарх. Це перший закордонний візит церковного лідера після вступу на престол. На заклик президента України Віктора Ющенка надати Українській православній церкві автокефалію владика Кирил зауважив, що помісна церква в Україні є під приводом Московського патріархату. Питання підпорядкування української церкви досі бентежить українське суспільство. Саме тому ми провели опитування на нашій інтернет-сторінці і запитали вас. Якби в Україні сьогодні була єдина православна церква, кому вона повинна підпорядковуватись? Патріарху у Києві, у Москві чи у Константинополі? На момент виходу нашої програми в ефір п'ятдесят три відсотки тих, хто взяли участь в опитуванні, переконані, що Українська православна церква повинна підпорядковуватись патріарху у Києві. сорок один відсоток вважають, що у Москві, і п'ять відсотків у Константинополі. На нашій веб-сторінці ви по-різному коментуєте свій вибір. Так, Віктор Завалін з Харкова пише: найголовніше, щоб душа людини підлягала Богу, щоб кожен жив за своєю вірою, діяв по совісті та творив добро. А кому підлягає та чи інша церква, не дуже важливо. А Василь Степанович з Черкас більш категоричний. Чомусь мало хто звертає увагу на те, що сучасна російська православна церква дедалі радикалізується і перетворюється на джерело великої небезпеки. Тому з-під впливу церкви Ем Пе нам треба виходити якнайшвидше. Християнство прийшло до нас з Візантії, тому я вважаю, що не повинна Українська православна церква бути під приводом Константинополя, пише Роман зі Львова. Це ж саме запитання наші кореспонденти у в Україні Руслан Дейниченко та Оксана Лігостова ставили на вулицях Києва. Ваші думки з цього приводу і у цьому випадку розділились.
Я вважаю, що на Україні повинна бути українська церква, і вона має бути єдиною українською, а не московською. Київський патріарх повинен керувати всією церквами, всіма церквами на Україні. А в Москві хай керує московські московськими церквами.
Думаю, должна быть каноническое подчинение.
Думаю, повинно бути канонічне підпорядкування.
Каноническая церковь Московский патриархат.
Канонічна церква – це московський патріархат.
Поэтому я думаю, и не подчинение.
Тому православні церкви, якщо об'єднаються, мають підлягати Москві.
Кирилл сказал содружество церкви, это должно быть Московский патриархат.
Історично так склалося, що у нас був московський патріархат, і я вірянка московського патріархату. І тому я вболіваю за це, але це ж моя особиста думка, і кожен з різних єпархій вболіває за своє.
Так вийшло, що він в Росії. Я вида... я віддаю свою перевагу російському патріарху. Тому я вважаю, що все повинно залишитись так, як є.
В Києві.
Чому? Ну, тому що в Україні теж е, має бути певний центр, який піклується про духовні цінності України, а не щоб центр був саме в Москві. Тому що інтереси будуть розглядатися московські, а не українські.
Ну, я знаю, що Київська Русь завжди була перша. Київська Русь. То, мабуть, треба, щоб було і київське підпорядкування.
Мабуть, що в Константинополі, мені здається. Мабуть, в Константинополі. І Москва теж має бути під Константинополем підпорядкована. Ніколи Москва не була старшою за Київ. Вона завжди була молодшою. І хай він не видумує того, що не має бути.